Доброго дня! Ми продовжуємо серію лекцій, які реалізуються в рамках проекту онлайн-навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти. Мене звати Мар'яна Солодовська-Кольцова. Я є завідувачка симуляційно-тренінгового центру Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти, а також викладач дитячої реанімації та анестезіології і інструктор від Європейської ради реанімації. Хочу вам нагадати, що цей проект онлайн-навчання медсестер навикам серцево-легеневої реанімації в системі післядипломної освіти підтримує Європейський Союз за програмою «Дім Європи». Тема нашої наступної лекції – базові реанімаційні заходи у дітей на догоспітальному етапі. Є певні відмінності здійснення серцево-легеневої реанімації для дітей від 1 року до статевого дозрівання та немовлят до 1 року. На відміну від дорослих, які разом із життєвим досвідом здобувають кардіологічні проблеми, зупинка кровообігу в немовлят та дітей більш вірогідна через зовнішні причини, включаючи травми, отруєння, проблеми з диханням, дорожньо-транспортні пригоди та інші нещасні випадки. Тож розберемо покроково алгоритм послідовності ваших дій при раптовій зупинці кровообігу у дітей. Цими базовими знаннями повинен володіти кожен. Адже якщо дитини сталася зупинка дихання, то лік іде на секунди. Від зупинки кровообігу до загибелі кори головного мозку в нормальних умовах при кімнатній температурі є від 4 до 6 хвилин. Отже, алгоритм складається з послідовності певних кроків. Крок перший – безпека. Крок другий – дитина не реагує. Третій крок – покличте на допомогу. Четвертий – відновіть прохідність дихальних шляхів. П'ятий – дихання відсутнє, неефективне. Шостий – виконайте 5 рятівних вдихів. Сьомий – немає ознак життя. Восьмий – здійснити 15 грудних компресій та 2 вентиляції. І якщо у нас не була викликана допомога на початку або не було особи, яка би нам допомогла, через одну хвилину серцево-легеневої реанімації ми можемо повідомити службу екстреної медичної допомоги та покликати на допомогу і, як і у дорослих, використати автоматичний зовнішній дефібрилятор. І як тільки він почне працювати, чітко дотримуватись його вказівок. Ось так в цілому виглядає алгоритм базових реанімаційних заходів у дітей. А зараз ми розглянемо кожен крок окремо. Якщо у нас на місці події безпечно, і нічого не загрожує, наступним кроком ми повинні переконатись, що дитина не реагує і не має свідомості. Для цього ми задаємо запитання: «Малюк, пробудись» або «З тобою все гаразд», а також використовуємо тактильну стимуляцію. Обережно потискаємо за руку чи плече. Якщо дитина не відреагувала, це означає, що вона у критичному стані і треба невідкладно діяти. Потрібно викликати когось на допомогу, хто є поряд, і попросити цю особу залишитись біля вас, адже, можливо, буде потрібна її допомога. І пам'ятайте ще таку річ: якщо ви один та без телефону, який в межі доступності, через одну хвилину проведеної серцево-легеневої реанімації зателефонуйте на номер 103 та скористайтесь автоматичним зовнішнім дефібрилятором, якщо він у межах доступу. Отже, поставте телефон поруч із дитиною у функції гучного зв'язку. Дотримуйтесь вказівок диспетчера. Використайте автоматичний зовнішній дефібрилятор, якщо він доступний. Наступний крок – це відновити прохідність дихальних шляхів. При цьому огляньте ротову порожнину на предмет наявності сторонніх тіл та пам'ятайте про анатомічну особливість у немовлят. Їхня голова більша в порівнянні з тулубом, тому забезпечте нейтральне положення голови та припідніміть одним пальцем за підборіддя. Наступний крок – треба визначити наявність чи відсутність дихання. Для цього використовуйте метод «чую, бачу, відчуваю». Нахиліть своє обличчя максимально близько до рота та носа дитини. Водночас боковим зором дивіться на його грудну клітку. Наша мета – побачити рухи грудної клітки, вухом почути шум дихання, шкірою щоки відчути тепле повітря під час дихання. Перевірте дихання протягом 10 секунд. Після цього ми виконуємо 5 рятівних вдихів. Пам'ятайте, що голова повинна бути в нейтральному положенні, аналогічно, як при відновленні прохідності дихальних шляхів. Відмінність від дорослих є та, що при виконанні 5 вдихів ми охоплюємо губами рот і ніс дитини, якщо вона молодшого віку. А якщо старшого, то ми використовуємо цей же ж метод, що і у дорослого. Повністю охоплюємо губами рот дитини і затискаємо крила носа. Треба також пам'ятати, що як тільки ви виконали вдих, ви повинні переконатись, що грудна клітка повинна повернутись у початкове положення.
Врахуйте те, що немовлятам необхідно близько 40-50 мл повітря, у дорослої особи близько 500. Після проведених 5 вдихів ми повинні перевірити, чи є ознаки життя. Не забувайте, що у дітей основною причиною раптової зупинки в кровообігу є порушення прохідності дихальних шляхів. Тому ми і розпочинаємо перше з 5 вдихів. І можливо, що після цього з'являться ознаки життя, якщо це дійсно була така причина. Перевірка ознак життя повинна бути не більше 10 секунд. Отож, якщо дитина не прокидається, не рухається, не відкриває очі, не дихає нормально, ми переходимо до виконання 15 компресій та 2 вдихів. 15 компресій на нижню частину грудини двома пальцями з частотою 100 разів в хвилину. Глибина компресій 1/3 передньо-заднього розміру грудної клітки. Пам'ятаємо, що грудна клітка повинна повернутися у висхідне положення. Якщо ви надаєте допомогу дитині старшого віку, підлітку, і двома пальцями не можете забезпечити достатнє натискання на грудну клітку, то використовуйте інший метод, який є допустимий у дітей, це натискання однією рукою або натискання двома руками, тобто це такий же метод, як і у дорослого. Ви стаєте на коліна збоку від дитини. Розташовуйте основу долоні по центру грудної клітки. Іншу долоню кладете поверх і замикаєте пальці. Уникайте тиску на боковій поверхні грудної клітки. Це може пошкодити ребра. Під час надавлювання на грудну клітку не згинайте руки в ліктях. Після виконання 15 компресій далі переходимо до виконання двох вдихів, які за методикою нічим не відрізняються від 5 рятувальних вдихів, про які ми говорили попередньо. На виконання цих двох вдихів ми використовуємо 5 секунд. Коли ж ми припиняємо реанімаційні заходи? Ну, по-перше, коли у дитини з'явилися ознаки життя. По-друге, прибули інші рятувальники, які продовжать реанімаційні заходи. Третє. Безпека рятувальника не може бути забезпечена. І четверте, ваше фізичне виснаження. Щодо автоматичного зовнішнього дефібрилятора, то аналогічно, як і у дорослого, автоматичний зовнішній дефібрилятор також використовується і у дітей. Але в порівнянні з дорослими, звичайно, у дітей використовуються дитячі електроди до 8 років, а після 8 років використовуються ті ж електроди, що і у дорослих. Тому якщо вам принесли дефібрилятор, то слід перевірити, чи там є різного типу електроди, і також зважайте на вік дитини.
Використання дефібрилятора у дітей є аналогічним, як і у дорослих. Потрібно витягнути електроди з упаковки, подивитися на положення електродів, яке вказане на них, наклеїти електроди на грудну клітку. Пам'ятаємо, що електродів є два. Один ми клеїмо одразу знизу під правою ключицею, тобто в правій половині грудної клітки, інший під пахвинній ділянці, тобто зліва. Як ви їх наклеїте, тобто якщо ви їх поміняли місцями, це нічого не змінить в роботі дефібрилятора. Але якщо ми накладаємо електроди у дітей молодшого віку, то використовуємо передньо-заднє положення. Один електрод розташовуємо на грудній клітці спереді, інший між лопатками позаду. Далі дефібрилятор накаже почекати, поки завершиться аналіз серцевого ритму в дитини. За потреби пристрій скаже про необхідність вмикання розряду. Переконайтесь, що ви, інші присутні, не торкаються тіла постраждалого і натисніть кнопку розряду. Одразу після нанесення розряду ви продовжуєте виконувати серцево-легеневу реанімацію. Натискаєте на грудну клітку 15 разів і здійснюєте 2 вдихи. Отож, підведемо підсумки. Як і у дорослих, так і у дітей слід якомога швидше розпочати базові реанімаційні заходи при раптовій зупинці кровообігу. Використовувати АЗД, автоматичний зовнішній дефібрилятор, потрібно якнайшвидше, а також безпечно. Дякую за увагу! Дуже надіюся, що дана лекція була для вас корисною.